Це вже занадто.
It's overkill.
Пікалов намагається виставити нас у поганому світлі.
Pikalov showing off to make us look bad.
Doesn't matter how it looks.
Неважливо, як що виглядає. Щербина – чистий бюрократ, дурний, наче колода.
Shcherbina is a pure bureaucrat. Stupid as he is, pig-headed.
Розповімо йому правду найпростішими термінами.
We'll tell him the truth in the simplest terms possible.
Все буде добре.
He'll be fine.
Пікалов! Товариш Щербина, старший інженер Фомін, генерал-полковник Пікалов і я вшановані вашим візитом.
Comrade Shcherbina, Chief Engineer Fomin, Lieutenant General Pikalov and I are honored with your arrival.
Deeply, deeply honored.
Украй вшановані.
Naturally, we regret the circumstances of your visit, but as you can see, we are making excellent progress in containing the damage.
Шкодуємо, що обставини нерадісні, але ми робимо все, аби мінімізувати збиток.
We have begun our own inquiry into the cause of the accident, and I have a list of individuals who we believe are accountable.
Розпочато наше розслідування інциденту. Ось список тих, хто може бути винен. Професор Легасов, як я розумію, ви говорили небезпечні речі.
Professor Legasov, I understand you've been saying dangerous things.
Дуже небезпечні речі.
Very dangerous things.
Нібито ядро реактора вибухнуло.
Apparently our reactor core exploded.
Будь ласка, поясніть, як вибухає ядро ер бе ем ка реактора?
Please, tell me how an R B M K reactor core explodes.
Я не готовий пояснити зараз.
I'm not prepared to explain it at this time. I presumed.
Як я й думав, відповіді немає.
There's no answer.
It's disgraceful.
Це просто ганебно, дійсно.
Really.
Поширювати дезінформацію у такий час.
To spread disinformation at a time like this.
Чому я бачив графіт на даху? А він використовується тільки в ядрі для уповільнення потоку нейтронів, чи не так?
Фомін, чому заступник голови бачив графіт на даху?
Fomin, why did the deputy chairman see graphite on the roof?
Цього не може бути.
Oh, that, that can't be.
Товаришу Щербина, вибачте, але графіт – це неможливо.
Comrade Shcherbina, my apologies, but graphite. That's not possible.
Ймовірно, ви бачили обгорілий бетон.
Perhaps you, you saw burnt concrete.
Тут ви помиляєтесь. Я мало розуміюся на ядерних реакторах, але добре розбираюся в бетоні.
Товаришу, запевняю.
Comrade, I assure you that...
Я розумію. А ви вважаєте, що Легасов помиляється? Як це довести?
Our high-range dosimeter just arrived.
Привезли потужний дозиметр.
Cover one of our trucks with lead shielding.
Можна накрити один з фургонів свинцевою оболонкою, поставити на нього дозиметр.
Mount the dosimeter on the front.
Нехай один з ваших людей підбереться якнайближче до пожежі.
Have one of your men get as close to the fire as he can. Give him every bit of protection you have, but understand that even with lead shielding, it may not be enough.
Максимально оснастіть їх, але пам'ятайте, навіть свинцевої оболонки може не вистачити.
And I'll do it myself.
Тоді я зроблю це сам.
Добре.